Слава Ісу! Ви ще дивите, але є одне але, скорочено АЄОА. Вйо до новин. Свято радості і краси. У Чикаго розпочали підготовку до конкурсу «Міс Діаспора 2013». Раніше мене то ніколи не муляло, а тепер, як я ще подивив, мене перекрутило. Куди ще дивить світове українство? Міс Діаспора? Міс? Міс? А слово пані. Пані діаспора. Не чекав від вас такого. Може, ви ще Фаріон міс назвете? До речі, про Фаріон. Вона знялась у фотосесії. Деякі фото такі відверті. Навіть трохи відвертає. Я знаю, як би на цю знимку відреагував Янукович. А подивіться на це фото. Як же їм вдалося витягнути з неї цю емоцію? Вони розкрили перед ним словник Грінченка на літері Ї. Ой, словник Грінченка. Ой, літера Ї. Ой, велика літера Ї. Віктор Янукович приймав китайську делегацію.
Розвиток стратегічних відносин з Китаєм – один з пріоритетних напрямів зовнішньої політики України.
Ви бачили обличчя того китайця? Він точно образився на якесь слово. І ми знайшли, що викликало його обурення. Його образило слово «стратегічних».
Розвиток стратегічних.
І що китайці сказали у відповідь?
Наші відносини вже вийшли на якісно новий рівень і, безперечно, налагоджується стратегічна взаємна довіра.
Насправді ми не знаємо. Вони можуть говорити будь-що. Перекладачі ж наші. А що, як китайці оголосили нам війну? Наші відносини зайшли в глухий кут. Ми припиняємо ввіз в Україну кросівок Абібас. А може, він навпаки все пробачив Януковичу і вірш йому присвятив? Як умру, то поховайте мене в Шаоліні, на горі Суншань високій, у Китаї милім, щоб женьшень і чао-чао, інь і янь на кручі, хунвейбінів, Данзибао і хуанхе ревучий. Може, і краще, що перекладачі наші. Представляю вам нову рубрику «Гандони тижня». У цій рубриці ми розповідаємо про людей, які зробили достатньо, аби отримати це почесне звання. Андон – спонсор рубрики Новояворівський завод латексних виробів. Андон – це звучить гордо. На третє місце нашого рейтингу – екс-голова Турківської райдержадміністрації Володимир Гребенюк. Він відібрав путівки до табору «Артек» у сиріт і інвалідів, а віддав власним дітям. От Андон!
На друге місце водій з Києва на ім'я Давид. Давид виїхав на зустрічну смугу на своїй Мазератті і стукнувся у маршрутку. От гандон. І на перше місце оперна співачка пані Абдуліна. Вона написала у своїм Фейсбуку, що українські школи для бидла. От гандон. О, жінка гандон. Але історія з пані Абдуліна всі не скінчила. Після того, як вона то написала, її облили майонезом.
А что делать?
Що? Що? І це сказала людина, яка віддала власну дитину в російську школу? Пані Абдуліна, навіть я знаю, що в російській мові це сі вимовляє «що». Може, хоч вашу дитину тому навчати. Пам'ятаєте рубрику «Універсальна відповідь»? Сьогодні у нас буде її антипод. Найконкретніша відповідь. Дивіться.
Вдалося президенту вчора зробити вас євроінтегратором?
Води багато не лив. Хто не скаче, той москаль. Сядьте, сядьте. То я не вам. То у збірної України з баскетболу є така речівка. А знаєте, що дивує? Більшість гравців збірної зі Сходу. Як же вони стали такими українцями? А ви би не стали українцями, якби біля вас скакав і кричав «Хто не скаче, той москаль», афроукраїнець? Міг би й не стрибати, видно, що не москаль. Хочете зробити південь і схід України українськими? Відправте туди пару афроукраїнських колоністів. Володимир Кличко опублікував фото зі своїм давнім кумиром Шварценеггером. Чи то правильно казати шварц-афроамериканцем. Як він взагалі став губернатором з таким прізвищем? Давній кумир також опублікував фото з Кличком. Володимире, ви з Арні приклад беріть, але не у всьому. Особливо будьте обережні з японцями, бо вони вас змусять рекламувати макарони.
お父さんは男です。日清カップヌードル。
А зараз наша постійна рубрика «А тим часом у Росії». Про події, які трапляються у них, нам на радість. У Москві мером став Собянін, а не став Навальний. У Челябінську фрезерувальник зґвалтував свого колегу по п'янці. Фрезерувальника арештували. Російські біатлоністи готуються до зимової олімпіади. І заодно до літньої. І до інших подій у Росії. Художня примха Путіна викликала справжній переполох. Путін намалював кота ззаду.
Путин может, Путин может все, что
Що би це мало означати? Чому кота? Чому ззаду? А ви бачили його вуса?
Путин может, Путин
Та нічого то не мало означати. Може, він так просто розважається, а потім сидить з друзями і сміється з усіх.
Хоча є дещо, що мене зацікавило у цім коті.
То, чего не может Путин, может быть.
Отут зупиніть. Ану, збільшіть крапку на весь екран. Дуже знайома мені ця крапка. Як дві краплі води. Так от чиїх рук то справа. Вікторе Федоровичу, не дозволяйте Путіну малювати у себе на обличчі. Українські комуністи агітують за митний союз і одночасно проти європейського.
Mal payé, mal qualifié, et ce n'est pas le fait que vous le recevrez.
Не понял ни слова? Чужой язык, чужой союз. Мы с вами говорим на одном языке. Таможенный союз.
Ми вирішили допомогти комуністам і зробили свій ролик.
І у березні парафували її політичну частину і погодили з партнерами план дій асоціації. І я переконаний, що наступного року угода буде підписана.
Не понял ни слова? Чужой язык, чужой союз. Мы с вами говорим на одном языке. Таможенный союз.
Я не можу зрозуміти лише одне. Чому при такому креативному генії комуністи ще досі не запросили в Україну важку артилерію агітації з Росії? Пані Бергсет.
Меня зовут Ирина Фролова, Бергсет. То Европа на сегодняшний день – это педообщество. И в Швеции, и в других странах на сегодняшний день приказано всем мужчинам, да, я не знаю, как это назвать, педорастироваться.
Це ж залізні аргументи проти Європи. Але вона має ще дещо в запасі.
Официально все мужчины Украины должны будут, извините, справлять свою нужду малую, сидя, потому что геи так делают.
Ну все, тепер точно в Європу ніхто не хоче. І щоб остаточно вас переконати, що Європа підерастірується, дивіться, хто буде виступати від Австрії на Євробаченні. Пишуть, що це австрійський чоловік, який став жінкою і тепер ще називає Кончіта Вурст. Якщо перекласти на українську, то Кончіта ковбаса. Але є одне але. Коли ви востаннє бачили в Україні Козловського? Козловський поїхав в Австрію на заробітки.
Я здесь забыл?
Ви ще дивили, але є одне але, скорочено АЄОА. Have a nice fuck. Ну і на прощання веселе відео, як щур миється під краном.